НАТО має підготуватися до ракетних атак Російської Федерації по об'єктах по всій Європі, зокрема в Німеччині, якщо Москва розпочне війну проти Альянсу, пише The Times з посиланням на високопоставлених генералів. Видання зазначає, хоча зараз Російська Федерація зосереджена на війні в Україні, країни Заходу вже стурбовані тим, що країна-агресор може зазіхнути і на безпеку інших країн Європи. Генерал-лейтенант Олександр Солфран, командувач військово-логістичного центру НАТО в Німеччині, закликав союзників спростити бюрократичні процедури, які зараз ускладнюють переміщення військ та техніки. Також потрібно дозволити країнам використовувати військову техніку та спорядження один одного в період кризи. Лідери країн Альянсу переконані, що мають обмежений час для зміцнення своєї оборони. Вони сподіваються погодити введення системи воєнного Шенгену, яка дозволить військовим конвоям вільно пересуватися територією країн НАТО до саміту у Вашингтоні у липні. Нещодавно про сценарій розвитку можливого конфлікту між Росією та країнами-учасницями Альянсу писало видання «Більд», повідомляє УНІАН. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський також зазначав, що країнам-членам НАТО варто готуватися до можливого вторгнення Росії. А міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус припустив, що війна між Альянсом та Росією, ймовірно, може розпочатися протягом 5-8 років. Крім того, міністр з питань євроінтеграції України Ольга Стефанишина заявила, що як мінімум 5 членів Альянсу моделюють сценарій можливої війни з Москвою. The Washington Post попереджає, що у Кремлі сповнені оптимізму та впевненості, що Росія зможе успішно протистояти Заходу, налагодивши тісніші економічні та дипломатичні зв'язки з Китаєм та країнами глобального півдня. Водночас The Telegraph пише, що росіяни говорять про мобілізацію своєї оборонної промисловості протягом наступних 3 років. Це означає, що вони прагнуть вести війну принаймні 3-4 роки. Як зазначається, якщо Захід не діятиме, Україна ризикує програти у війні. І зараз є тривожні сигнали, що у такому разі російські війська підуть далі. Інформація про те, що в НАТО закликають готуватися до ракетних ударів Росії по об'єктах у країнах-членах Євросоюзу, є тривожним сигналом. Такою думкою в ефірі телеканалу «Фрідом» поділився експерт Віталій Кулик, який є директором Центру досліджень проблем громадянського суспільства.
А это уже очень тревожный звоночек, говорящий о том, что есть тактическое планирование войны на территории Европейского Союза, членов НАТО.
На його думку, якщо американська влада вирішить ізолюватися, то це потім повернеться і до США так само.